Послухайте, будь ласка, до кінця це відео.
Я не вірю абсолютно в український програш. Я вірю, що ми стоїмо перед переломним моментом, і треба просто вистояти. Якщо ми зупинимось по лінії, ну, по ЛБЗ, то я думаю, що це зможе зберегти моральну єдність. Не почнеться внутрішній розвал і конфлікт через те, хто кому що здав і так далі. І це дасть можливість на цьому відчутті непереможеності зробити великий економічний, технологічний, культурний ривок для країни в майбутнє. Прийде наш момент, коли ми зможемо взяти своє в повній мірі.
В цих словах Андрія Білецького дуже глибокий смисл. Щоб ви понімали, я знаю, от всі, мабуть, знають, що ми краще всього, що ми вміємо робити? Їсти один одного зсередини, шукати зраду, там, когось в чомусь обвинять. Особливо це люблять робити ті, хто взагалі нічого не робив. І наша задача, незалежно від того, що буде перемир'я, мир, нам потрібно зростати, нам потрібно вникати в технології, нам потрібно єднатися, як ніколи, тому що другий раз, ну таке.